Знаєте, скільки деревини у дві тисячі двадцять третьому році незаконно отримало державне підприємство «Ліси України»? Нещодавно ми виявили як мінімум шістдесят дві тисячі кубометрів. Щоб зрозуміти, наскільки це багато, уявіть тисяча вісімсот фур з деревиною. Одна за одною вони розтягнуться на майже тридцять кілометрів. І це лише частина незаконної деревини, отримана Д П «Ліси України» лише в ході рубок переформування, лише у Львівській та Тернопільській області. До речі, це все незаконні рубки, на які були видані документи. Але насправді проблема набагато глибша. По-перше, контролюючі органи ігнорують порушення. Екоінспекція на перевірку тупо не поїхала, а Державне бюро розслідувань закрило справу, навіть не розпочавши її. По-друге, лісівники намагаються узаконити незаконні рубки переформування. Для цього вони розробили проект постанови Кабміну, який дозволить їм зрубати будь-який ліс. Міндовкілля ж традиційно відмовчується. Що можна зробити? Напишіть звернення до міністерства за нашою інструкцією. Це не займе більш ніж п'ять хвилин вашого часу. Інструкція за лінком у нашому профілі. Деталі в описі до відео.